Вітаю! Ви, напевне, вже бачили жахливі кадри з Сум. Удар двічі по людям, дуже багато загиблих, більше 21 станом на зараз. Я думаю, що цифра буде збільшуватись, тому що вижити там було практично неможливо. Люди діляться фотографіями, відео, канали розкидають, всі канали, і офіційні, і неофіційні, і персоналізовані, і неперсоніфіковані. І отут я натикаюсь на експерткиню чи експертикиню, експертку, яка свого часу написала книгу, яку я навіть рекомендував, каюсь, каюсь, рекомендував «Нація овочів» чи «Як не стати овочем», якось так. Ви знаєте, в тій книзі було багато пописано технологій, як обманюють людей, як маніпулюють людьми. Навіть про передвиборчу кампанію Зеленського було написано, як ботами користуються там і Порошенко, і Зеленський, і так далі. Але потім, напевно, щось змінилось, бо ця людина навіть на мої відео почала записувати, агресувати і писати такі, знаєте, було пару раз, долучать мене до якихось незрозумілих особистостей, але не знаю, чим заслужив таку увагу і повагу цієї людини. І ось вона пояснює на фоні того, що відбулося в Кривому Розі, в Сумах. От, будь ласка, її пояснення.
Давайте подивимося на цю ситуацію трохи крупноблочно.
Давайте.
Ми знаходимося в марафоні. В
Давайте якось подивимось на цю ситуацію інакше. Як ми подивимось на цю ситуацію інакше? І вона каже, ми знаходимося в марафоні. Ну, я радий, що у вас, шановна експертка, яка колись писала правильні книги, а тепер дає дуже цікаві рекомендації, зараз ми дійдемо до них українцям. От вона журналіст, яка перебуває, а це Київ 24, вона каже, ми знаходимося в марафоні. Навіть журналістка марафону фактично поправляє її.
марафоні наше завдання сконцентруватися на основній цілі і досягнути її.
В марафоні війни я
Якщо
В марафоні війни. Журналістка, вона ловить одразу цей нюанс і каже, в марафоні війни ми знаходимося. Тому, ну, в марафоні війни. І ми там щось там, ну, які ж поради?
в марафоні війни, так, тобто, якщо ми відповідно в цьому марафоні війни знаходимося, і наше завдання, щоб нас вистачило на довше, чим росіян,
Щоб нас вистачило <laughs> надовше, ніж росіян. Ви розумієте, що ця людина говорить? Щоб нас вистачило надовше, ніж росіян. Це як? До останнього? Як? Що нас має вистачити надовше, як росіян? То що треба робити? Що потрібно робити? А я вам скажу, зараз ви побачите, ракушками треба бути. Тобто потрібно бути овочем. От ця людина писала, як не стати овочем, тепер закликає, щоб ви стали овочами. Чому? От послухайте.
і ми перемогли, тому що це і війна ресурсів, і багато чого, то ми маємо концентруватися.
І війна ресурсів і багато чого. От все разом. На городі Бузина, в Києві дядько. Маємо концентруватися. І як же вона пропонує концентруватися? Зараз дослухаємо, от просто уважно. Як же треба концентруватись, виявляється?
Ми можемо ці фотографії потім роздивлятися.
Ага, ми можемо ці фотографії загиблих, ударів, руйнування інфраструктури, ми можемо потім їх роздивлятися. Ну, дійсно, це ж сімейні фотографії, це ж потім будемо сідати, рефлексувати, дивитися, ну, потім будемо роздивлятися. Зараз не треба роздивлятися, зараз треба бути нацією овочів, яка нічого не помічає, яка ні на що не реагує. Просто, як у мене колись була колега, вона казала, улибаємося і машемо. Так треба, так? Ну-ну, і що ж то? Потім, каже, будемо роздивлятися.
Потім, коли ми будемо
Потім, я хочу от запитати, от шкода, що я не був в ефірі от разом з нею, я б у неї запитав, а що вона пам'ятає про жертви місячної давнини, трьохмісячної давнини, річної давнини? Ну, що, вона щось пам'ятає? Хтось із вас дуже сильно пам'ятає там прізвище і так далі. Потім, каже, будемо роздивлятися. Коли будемо потім? Для чого ця розмова? Ну-ну.
рефлексувати і так далі. Зараз кожна така фотографія, вона травмує. Ви дуже правильно вжили
Вона травмує. Кожна така фотографія травмує. Ну, тобто, якщо ви ще не дотравмовані, ви ж не знаєте, що війна йде, правда? Ви ж не чуєте звуків дронів, ви ж не чуєте звуків прильотів ракет, ви не хвилюєтесь за те, що ваше життя може миттєво скінчитися. Ну, ви, а що ви? Потім будете роздивлятись. Ну, травмує ця фотографія. Ну, ви що? Ну, травмує, ви ж...
слово терористичний акт. Це терористична
А це вже, знаєте, такий підкат до журналістки. Вже зрозуміло, напевно, що щось не те говорить, і вже так журналіст, ви правильно сказали. Та журналістка не про те сказала. Вона не говорила про те, що не потрібно це все показувати. Причому в ефірі Київ 24 якраз і показують все те жахіття, яке відбувається. Ну-ну.
інформаційна атака. Завдання кожної терористичної атаки – вбити десятки або сотні, налякати, дезмотивувати мільйони.
Геніально. Це ж просто геніально. А тому нічого поширювати не потрібно, фотографії роздивлятись не потрібно, відео поширювати не потрібно, бо це ж терористична атака, тобто кожен, хто це робить, поширює і допомагає ворогу. Правильно? Так виходить? Ну, така логіка.
Саме це робить Росія показовими актами. І
Угу. Тобто саме це. Тобто, ну, зрозуміло, тобто продовженням атаки є те, що блогери поширюють у себе в мережах відповідні фото і відео. Тобто не потрібно дивитися. Ну, так, давайте цій пані дамо можливість керувати інформаційним простором, зробимо її міністром там, або головою Нацради з там, що там, радіомовлення, телебачення. Вона видасть укази, щоб все абсолютно заборонити. Ну, так було колись в Радянському Союзі під час там Другої світової війни. Абсолютно не показували те, що могло, ну, негативно вплинути і збити дух людей, які повинні були тільки вірити в те, що жертв немає, немає втрат, немає нічого, тільки армія наступає і все. І всі інші несуть втрати. Ну це просто якась дичина. Це в інформаційному суспільстві ми живемо, я підкреслюю. Тобто громадяни, які, ну давайте зараз дослухаємо, ну-ну.
Це, ну, хрестоматія.
Це хрестоматія. Оце мені так подобається. Оці люди, які чомусь вирішили, що вони все знають. Це вже хрестоматія. Тобто ти, якщо цього не розумієш, так ти балбес одразу. Так, правильно я розумію все? Знаєте, якщо громадяни України не будуть бачити фото, відео, які є от після цих страшних атак, то вони підуть дивитись їх на інші ресурси, куди, власне, й ходить частина громадян України. Отам, де дивляться серіали всякі про слово там, чи що там пацана, отам, де музику слухають і кажуть, що а що мені слухать. Так от, якщо вони не будуть бачити, то вони будуть там дивитися, в тій інтерпретації. В тій інтерпретації. Тому що там воно все одно з'явиться. Ну, це ж терористична атака, то вони то точно публікують. І громадяни потопають туди. А давайте ми взагалі не будемо, давайте не будемо звертати увагу на жертви. Ну от є жертви, а ми не звертаємо увагу. Опа, нема, нема жертв. Є удар, а жертв немає. Все, нема нічого. Все, в поле вдарили, в поле. Все. Два загибло там, хто там, ну я не знаю, хто там був, ну тварини якісь були, можна написати, там загинули, там лось якийсь попав під удар. Все, нема. Так будемо робити. Закрили очі і до побачення. Що це таке? Це не перетворення націю на націю овочів. Це сама людина це писала кілька книг. Ще раз повторюю, я навіть рекомендував, навіть доньки своїй купив книгу цієї людини. Як не стати овочем. Каже, ні, все це не потрібно, тому що це ж на ворога ми працюємо.
Мені дивно, коли там Даша Малахова чи інші люди, які розбираються в комунікації, апелюють до якихось комунікаційних основ і не помічають слона в кімнаті. Це терористичний акт, який має саме ось цією хвилею поширення і нашими руками.
Вже журналістка не витримує, вже намагається щось задати питання, тому що вже понесло цю людину. Вона вже нашими руками ми продовжуємо терористичний акт. Вона вже близька до того, щоб звинуватити всі канали, ресурси, марафон єдиний. І ще раз повторюю, офіційні, неофіційні телеграм-канали, які поширюють для того, щоб світ бачив всі ці звірства і те, що відбувається. Тому що у багатьох українців немає, не було розуміння того, що відбувається. У багатьох, я це свідомо заявляю, це в 2023 році, коли деякі регіони попадали під оці обстріли, деякі ні. Це в багатьох було. І оці знімки, оці відео, вони реально шокували і вони змушували людей все ж таки усвідомлювати, з якою складною ситуацією ми маємо справу. Чи як потрібно? Нехай Суми, Харків, Миколаїв, Одеса, Запоріжжя, Херсон, нехай в цих містах оце все буде, а ми зробимо вигляд, що нічого немає. Бо це ж руйнує нашу стійкість. Тобто закрити очі, це означає зберегти стійкість? Може, це означає просто стати балбесами, стати овочами? Ну-ну, зараз журналістка тут вона.
Не, власне, поширити цей страх, демотивацію
Пані
Тобто ми поширюємо страх і демотивацію. Ви зрозуміли? Ми поширюємо страх і демотивацію.
Але я перепрошую, що я вас десь перебиваю, я просто хочу, щоб ми встигли все обговорити.
і так далі.
Але якщо так говорити, у мене просто невелика аудиторія насправді. Ну, це чи шкода, чи не шкода, інша історія. Але це там моя особиста близька аудиторія. Але в той самий момент у мене буде претензія до блогера-мільйонника, який, наприклад, не скаже про те, що от наразі у нас відбулася така атака
Ну от, будь ласка. Людина, журналіст каже, так має бути претензія до блогера-мільйонника, який про це нічого не скаже. І я бачу по собі, в телеграм-каналі у нас там 201 тисяча, ну більше 200, в Тіктоці 1 100 000, в Ютубі 125 тисяч. І я бачу, що як тільки щось стається, і ти про це не встиг ще написати, люди одразу накидаються. А чому ви мовчите? А чому ви про це не говорите? А чому ви не засудили? А чому ви не показали? А чому ви про це не розповіли? І сидить людина, яка написала 3 книги про те, як ботоферми використовували, в тому числі і на виборах Зеленського. Ну, там пописано про це, про ботоферми, все, людина розповідає про це. І сьогодні вона розказує просто відчуття, що діаметрально протилежні речі. Таке відчуття, що це інша людина. Ну ми зараз не про цю людину, не про її книги. Мене просто лякає ситуація з тим, що нам можуть скоро, незабаром закрити інформаційний простір. Бо це ж десь обговорюється. Тобто вона ж це звідкись принесла. Вона ж не сама це, я сподіваюся, вигадала. Ну, може, сама, то слава Богу, якщо сама. А якщо ні? А якщо оце все, воно звідкись десь береться? Десь обговорюється. Закрити, не дозволяти, заборонити публікацію цього всього. Ну і будемо тоді націю овочів. Ну, і що вона відповідає? Ну.
на Україну.
Питання не скаже чи ні, а питання як скаже. Тому що якщо
Ага, вже питання не скаже чи ні, а питання як скаже, як скаже. А як можна сказати, сьогодні в Сумах загибло більше 20 людей? Як це можна сказати? Як? Як це можна сказати? Як? Якось в стендапі подати? Як? Як це можна? Як? Ну так заведи свій канал, нехай на тебе люди підпишуться і там якось поясню. Ну я так зрозумів, що люди підписані на авторку книг. Я не знаю, як там у неї на каналі це подається. Можливо, ігнорується повністю, можливо, це в якомусь ключі, а в якому можна ключі подати? От хто відео не бачив, це ж, ну, розшматовані люди лежать. Як це можна подати? Як? Як можна?
Блогер-мільйонник скаже, що Кривий Ріг співчуваю і опублікує збір на допомогу певній родині, це і буде його найбільш ефективні слова і та точка концентрації, про яку я кажу.
Ага. Тобто співчуваю і збір на родину. Угу. Це вона придумала от реально, щоб якось викрутитись, тому що журналістка молодець, правильно, правильно фактично запитала. Ну, давайте підсумуємо. Експертка про те, як не стати овочем, пояснює завдання РФ демотивувати через терористичні атаки. Не потрібно допомагати їм поширенням. І саме тому важливо, щоб українці не піддавались паніці та не поширювали ці повідомлення. Ми повинні концентруватись на головному, а не на терористичних атаках, які лише шкодять нашій моральній стійкості. Блогери та медіа не мають піддаватись маніпуляціям і повинні наголошувати на конструктивних меседжах, зазначає пані Мороз. Знаєте, от тут єдине. Оце я така вумна тільки до одного моменту. Поки я не опинюсь в отому тролейбусі, який сьогодні був в зоні, в епіцентрі удару в Сумах. От поки ти не там, твоя мама не там, твої діти не там. От до того моменту ти можеш приходити в ефіри каналів і розповідати про те, що вся оця страшна війна, її ще й показувати не треба. Тому що це все терористичні акти, і ви всі, хто поширюєте, працюєте на ворога. Це називається «Як перетворити країну, яку ти не хотіла зробити овочем, на країну, в яких ти вже всіх, хто поширює інформацію, намагається жахи війни показати з, можливо, ідеями про те, що, можливо, шукати якісь потрібно шляхи до цього. А можливо, це буде мотивувати людей і мобілізуватися, до речі, в армію, щоб захищати країну. Це теж може бути. Тобто це не потрібно показувати. Давайте будемо жити як нація овочів. Тому можу єдине порадити ось цій пані, пишіть книгу «Як стати нацією овочів». Це буде краще. А то написали «Як не бути овочами», ми почитали, навіть використовували деякі меседжі, а виявляється, що від «як не стати овочем» до того, як перетворювати країну на овочів, один крок. Ой, не знаю. Чекаю нових хейтерських відео, тому що ці люди, вони дуже образливі, вони ж не люблять ніяких комунікацій, вони тільки є їх думка і неправильна. І всі, хто ото не їх думку поширюють, вони тут же вороги народу, поширення хейту, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. І все. А в результаті бажання лише одне, на мою думку, це моє особисте переконання, це перетворити українців на націю овочів. Ми цього не дамо, це нікому не потрібно. І оцій війні в першу чергу це не потрібно. Бо саме нація овочів – це те, що і може далі впливати на незавершення війни. Ми не будемо овочами, ми будемо це поширювати, ми будемо це обговорювати, ми будемо співчувати людям, ми будемо намагатися робити все, щоб це завершилось. І військовим шляхом, і дипломатичним шляхом, і іншими шляхами. І ще є одне важливе – не втратити людей. Не щоб люди пішли на російські якісь канали, ресурси, дивитися ці фото, відео, а ми знаємо, що люди хочуть це бачити, вони йдуть. І вони там подивляться з усіма коментарями жахливими і розповідями про те, що це був удар по якомусь черговому військово-промисловому об'єкту або ще чого-небудь. Або як ото було де це, в Одесі чи в Кривому Розі, де в Кривому Розі ось нещодавно, де розповідала Російська Федерація, і там все інформаційний простір, що там, виявляється, де там, в ресторані чи що там натівські були солдати. Де відео є зсередини. Не треба нічого показувати. Будь нацією овочів. Чудово. Це просто немає слів. Не знаю, чому такі люди так це роблять і що їх мотивує до цього, але це явно не те, що заслуговує сучасна Україна. Не будьте овочами, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу, тому що надто багато людей хочуть зробити з вас овочів. Моя персональна оціночна думка.